Так, всім добрий ранок. Бурштинський канал. Починаємо рибалити. Дві донки закинув. Одну на виповзка на великий крючок, другий на гарбуз звичайний. Там на сало з чесником кук. І зараз тут два фідера закину. Будемо пробувати. Так, дома прикормка зготувалася вже. Основа горох і пшоно. І додав магазинної сипучки, бісквіт. І тут щойно розбавив меласу, карамель. Зараз добавлю. Вона дуже така розсипчаста ще. Зараз буде трошки додавала клейкості. Течія досить сильна. Буде такий дуже солодкий смак, запах. Поки що на двох фідерах дав один на одному хробак, на другому пінка з опаришем в переміжку. Будемо пробувати хробака опариша давати комбінацію. І довжину поводків треба буде збільшувати. У мене на одному десь сантиметрів 40-50, на іншій біля 70 сантиметрів поводок. 0,12, крючки 12 нам. Будемо трошки збільшувати, мабуть, до метра поводочки. Так поки що чекаємо. Тут у мене щось подьоргує на пінопласт з салом. Незрозуміло. А так то в загальному активність кльову невисока. Судячи по тому, як інші люди ловлять. Канал на виході, практично все зайнято. Це середа день.
Людей, як для буднього дня, досить багато. І особо не клює ні в кого. Немає активного кльову. Тишина поки що. Так, 8 година. Поки що по рибі пусто. Два обрива поводків. Мабуть, щось там на дні зачіпляє і зараз трошки кидаю ближче. Щось посіпує. Пробуємо. А вроді щось є.
Те саме, да?
Та сама історія. О, це буде весело. Прийшли йорші. Так, пробую пінопласт з салом. Зараз туди далі кинемо, попробуємо. Далі середини. Щось по дзьобу закинув далі. Щось може невеличке. Я удар чув, але може зійшло, або щось мале. Блін. Але був. Три опариша. Трошки.
Та я ж
Ну, чоловік карасика непогано витягнув. На пружинку. Щось трошки починається покльовування якесь. Можливо, буде толк.
Мінус гачок, поводок взагалі цілий пішов спати. Та то й бачу кукурудзу один раз взяв. О! По боках. Перша риба, то невеличка плотва, але хоч щось. 4 опариша. Вже садок замочиться. Ух ти що, зразу така на другий фідер щось є. Щось теж або невелике. Є. Тихо, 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 малий. Карасик. Ай-яй-яй. Зійшов. Але я його бачу. І злапав. Куда ти ще й кульок витягнув? Заодно. Ну, за такого караска можна і полізти було. І заодно ще й кульок витягнув. <laughs> Ну, це вже цікавіше. Такий карась непоганий, ну. Але він якийсь такий був трохи неактивний. Я майже не відчував, що тягне. Ну.
Я собі закину.
Так, хробак і закриваю паришем, щоб не злітав.
Плотвичка опять там. Це крайня. Два виповзка дав. Великий гачок. Була покльовка, щось невелике сиділо, але зійшло. Карасик зайшов. Навіть покльовки не було. Сидів собі на гачку тихонько. Опариш. 4 опариш. Ну такий непоганий. Але дивно, чого воно не клювало. Скільки він часу сидів. У мене... Експериментуємо далі. Кукурудзка маленька і опариш один. Ну нічого, і тут тільки що задзвеніло. Ну, народу куча, а всіх тишина. Може якогось жирного. І зафіксовуємо опаришем, щоб він не злітав. О. От така от історія. Сало з чесником активізувалося навіть трошки. Незрозуміло. Щось дуже маленьке, мабуть. Бо взагалі нічого. Та це капець. Ну така покльовка вже була хороша.
А ти підсак?
Ні.
Невеликий. Карасик, ну такий файний. Ну ви що? Пінопласт, так?
Пінопласт і це, і опариш.
І опариш. Ну то дивіться, який хороший. Ну. Хоч на камеру покажу мене. Ну, видите, як?
Ну, перед цим тільки що він витягнув.
Тож, ну. Дядько тягає. Все по старим методам, все класика. Йде, ми щось пробуємо так і сяк і. <laughs> На сало щось.
Підлящ, так?
Підлящ. Такий непоганий. Сало з чесником, пінопласт. От. Ну, хоч щось уже, да. За верхню губу взяв так надіжно. Ох, ти щось на сало пінопластом. Походу сход. От блін. Або щось няня є. Є. Карасик. Такий нефіговий. Ой, ти сюди, малий.
На що карась?
Пінопласт. Пінопласт опариш.
Ходить пінопласту пару руку.
Ох ти що, краса. Але так легко йде, що просто він так якби до мене йшов. Я вже думав, що зійшов. А ти що, красунчик. Ми за тобою приїхали, малий. Тут силу показує, а витягуєш дуже легко. Ставимо знову пінопласт. Я давав один пінопласт, кусочок сала. Тут трохи завеликий кусок, але хай буде. І один опариш. От така комбінація. Єдине, на що є якась активність. І закриваємо гачок опаришем. Скользящий монтаж. Два крючка. І тут скользяща кормушка 80 грам.
Сильно розмиває, напивати треба дуже плотно. Це я буквально закинув, 10 хвилин пройшло і покльовка. І вже розмито кормушку. Так. Карась. То такий непоганий. Тільки підсак до нього. Бляха-муха. Що ж таке? Чути щось? Хорош. Треба підсак.
Але здорово!
Завів корчі.
Що?
Завів корчі. Блін, водоросль.
Та все!
Гачок не обірвало.
Все.
Блін, ще такий поводок коротюсінький.
Не. Плотвище.
Та?
Червоні плавники, але здоровенна така, що піде.
Я подивився сьогодні тиск 746, це при нормі 748. У нас вище ідеальний, у нас вищого тиску 736 останніх 2-3 місяці не було, я не бачив взагалі.
Ну нормально.
Я вчора як подивився, 746, це майже 2 пункти до норми, 740.
Був низький тиск, був низький, ну.
Я просто жахнувся. Я навіть не збирався, я як побачив, що такий тиск, я бігом, бігом. Цей самий, ну.
Ну, видите, тут канал, він то своє життя. Він не відноситься до загальних правил природних, розумієте?
Природні, так, погоджуюся, так.
То штучна водойма така, вона тут специфіку має свою, і щось заходить, і все, ти її хоч пироги варив. Щось невеличке, напевно, сидить. Ай, ні, ні. Що, знов зійдеш? Ні, цей раз я тебе вже не випущу, але це вже невеликий. Маленький карасик. Можна і без підсака, якби не водорослі. Ну, але добре й то. Такий хороший, більше долонь. Щось подзібкує. А ну, холєра, давай до мене.
<laughs> Навіть підсаком не злапав. Невеличкий карасик, ну цей взагалі такий вже мізерний. Тож десь 4-та година. Перезакинулися. Потрошки починають зобити. В Андрія плотва йде, а в мене поки що лух. Та, невеликий. Що там було? Пінопласт. Кук і опариш. Ну, щось непонятне. Грьобані йорші, блін. Андрій підляща вальнув такого неплохого. Вже щось починається трошки кльов. Хробака даю. Відразу якісь покльовки є такі слабенькі. Але то маленький йорш, мабуть, сомик. Чого серйозного. Повинно би вже клювати. Хороший період дня. Вже десь іде до 5-ї години. Біля 5-ї години. Повинно би вже гарний бути кльов, але, на жаль, у всіх тишина. Не тільки у нас. Андрій ще плотвичку витягнув. Таку непогану. І все. Солідний чи ні? Сомік. Ну, годуємо котиків. Малий йорш і сом просто не дають жити. Ну, сом рідко, а от йоршики то раз за разом клюють. І на все, і на опариша, і на хробака. У мене от тут теж щойно удар був, напевно, там малий сидить теж.
Та ти що, зато не йорж.
Карасик?
Маленький карасик.
Так, я давай. Що ти, смотримося?
Зранку трішки покльовки були. Всередині дня взагалі у всіх на каналі повна тиша була. По кльову якось навіть би не сказав 50 на 50. У мене і короткі поводки, і довші поводки, і хробаки, опариш, пінка. Декілька рибин я зловив, по-моєму, найбільше я зловив на ось цю крайню. Там, де пружинка стоїть, скользяща, і пінопласт, сало, опариш. Я давав так, комбінував і кук інколи. Чесночне все. От тут теж люди прийшли зліва. У них теж не особо нема кльову. Ну ні в кого нема. Буду тебе. Сало занюхав, так? Хоч сало. Ну, мав би я би дав тобі. Не маю нічого взагалі. Так, достаємо мій позорний уловчик. Вудочки зараз вже будемо теж витягувати. Таке, що маємо, то маємо. Парочка карасів непогана. Так, все, заокругляємося, ми витягую вудочки вже. Один сомік, ні, один йорж. І десь колись сомік покльовує. Так що всім дякую, хто додивився до кінця. Підтримуйте мене, ставте лайки, підписуйтесь, коментарі залишайте, буду відповідати. Всім пока, слава Україні!